Крим. Висадка десанту З С У. Займаються ключові й опорні пункти рашистів, порти й міста. Авіація З С У розбомбила склади П П О ворога. На півострові тотальна паніка. Все у вогні. Кораблі Путіна підірвано безпілотниками. Це був детальний план для деокупації півострова. Ракета поцілила просто у штаб флоту. Адмірали у вогні. Бої за Севастополь. Всю місцеву владу евакуюють. Путін лютує. Наказав будь-що втримати півострів. Передові частини З С У беруть в оточення шокованих рашистів, захоплюють танки і зброю. Генерали Росії в шоці. Це був зухвалий план висадки десанту, який реалізувався на сто відсотків. Тож генштаб Путіна все ж схиляється до того, аби покинути півострів. Сам Путін проти. Далі ви почуєте вражаючу інформацію, яка може спантеличити, але точно порадувати. Обов'язково подивіться відео до кінця. Слава героям З С У! Україна переможе! Підписуйтесь на нас, ставте лайки та пишіть коментарі. У Сімферопольському районі тимчасово окупованого Криму підірвано залізничні колії. Внаслідок цього зійшли з рейок вагони. Залізничне сполучення між Сімферополем і Севастополем призупинене. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ в телеграм-каналі. В українській розвідці заявили, російські окупанти у Криму використовували залізницю для перевезення зброї на війну проти України. Тож не дивно, що колія втомилась і вирішила перепочити. За оцінкою розвідки Великої Британії, будь-які диверсії в цьому чутливому районі збільшать побоювання Кремля щодо його здатності захистити іншу ключову інфраструктуру півострова. Підлив оливи у вогонь і начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, який в інтерв'ю ютуб-каналу «Різні люди» недвозначно дав зрозуміти, що після того, як українські воїни зайдуть до Криму, прихильники Росії покинуть півострів через Керченську поромну переправу. Про це повідомляє «Обозріватель». Нещодавно Володимир Зеленський анонсував створення корпусу морської піхоти для формування нових бригад і розвитку військ. Імовірно, київська влада заручилася підтримкою західних спонсорів у підготовці морської диверсійної операції проти Криму. Коментують рашисти та обливаються потом. Російські пропагандисти також заявили про атаку дрона в Криму по залізниці під Джанкоєм. Дрон обірвав контактні дроти, саме залізничне полотно залишилося неушкодженим. Хай там як, рух поїздів все ж довелося припинити. Окрім того, цей інцидент підтвердив оптимістичні здогадки. Логістика у Криму виявилась максимально вразливою. Отже, неможливо говорити і про підготовку до курортного сезону через перериті і заміновані пляжі. Водночас із півострова тікають члени російських адміністрацій та колаборанти. Про це представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов розповів у інтерв'ю Р Б К Україна. Росія може вдатися до чергової провокації. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук наголосила на пропаганді Росією літнього відпочинку в Криму. Я ще раз кажу, що це створення живого щита, особливо перед контрнаступом, перед діями, які будуть робити наші збройні сили, пояснила міністерка. Водночас гауляйтер Севастополя Развожаєв заявив, що потужні вибухи на окупованому півострові – це, мовляв, навчання російських окупантів.
Нагадаємо, в окупованому Сімферополі у більшості районів раптово зникло світло. Також у тимчасово окупованому Криму пролунав вибух на аеродромі Кача поблизу Севастополя. Внаслідок цього було пошкоджено бойовий вертоліт Мі вісім російських окупантів. Про це повідомляє Т С Н. На телеграм-каналі партизанського руху українців та кримських татар АТЕШ повідомили, що Севастополь – це головна база партизанів в окупованому Криму. Рух запевняє, що має безліч агентів, які щодня виконують завдання з розвідки, знищення техніки, інфраструктури та особового складу ворога. Про це повідомляє двадцять четвертий канал. АТЕШ зафіксував будівництво лінії оборони росіян у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили представники руху на своєму телеграм-каналі. Рашисти готуються до нової Нормандії, але отримають новий Херсон. Крим готуватиметься до українського курортного сезону, підкреслили партизани. Російські пропагандисти впевнено твердять, що в тимчасово окупованому Криму відсутній опір. Однак фактично саме тут знаходяться найбільш бойові та сильні групи руху АТЕШ. Крім того, серед місцевого населення повною мірою підтримується діяльність партизан. Окрім цього, у Криму пробивається український радіосигнал. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Там поширили два відео, де зафіксовано мовлення в радіоефірі українською мовою. Нагадаємо, що раніше крилата ракета «Калібр» впала в Криму. Експерти прийшли до висновку, що ракета належить Р Ф. Оце так новина. Відчуваючи запах горілого, у Криму починають рити окопи, готуючись до контрнаступу з боку України. Оборонні загородження зводять на узбережжі, де ландшафт зручний для висадки десанту. У селі Міжводне, Ярилгач Чорноморського району Криму розташовано три опорні пункти, а чотири кілометри місцевого пляжу оголосили замінованими. Росіяни зробили ці три опорні пункти з траншеями, з укриттями, з вогневими точками, відповідно посередині, праворуч і ліворуч, на правому та лівому флангах цього пляжу. Це місце, де зустрічатимуть безпосередньо висадку. Плюс до цього на Чорному мисі, який із півночі закриває цю бухту, вони влаштували дві зони з окопами для техніки. Можна припустити, що це техніка для зенітної зброї та артилерії, яка має зустріти плавзасоби З С У на підході, тобто не пустити його в саму бухту. Ось така схема нехитра. Вона, в принципі, класична, і якби Україна здійснювала морський десант, вона була б досить ефективною, зазначає офіцер З С У Євген Лишан. У той же час на тимчасово окупованому півострові противник продовжує посилено шукати членів українського підпілля. На півострові окупанти провели обшуки квартир у тих, кого підозрюють у нелояльності. Обшуки проводили навіть без присутності господарів. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Росіяни вже стягнули на південь Донецької та Запорізької областей тисячу стволів реактивної та ствольної артилерії. До того на півдні України вони зосередили до дев'яноста ударних штурмових літаків та близько шістдесяти ударних вертольотів, коментує Владислав Селезньов для «Фабрики новин». Але з іншого боку, військовий експерт Іван Киричевський пояснює, що такі оборонні споруди на узбережжі мали б сенс, якби військово-морські сили України мали ресурси для такої масштабної десантної операції. Західні ЗМІ пишуть, що звільнення Криму залежить передусім від готовності С Ш А надати Україні далекобійні снаряди. Про це пише видання The Hill. У німецькій опозиції виступили за передачу Україні далекобійних ракет «Таурус» із радіусом дії до трьохсот-п'ятисот кілометрів. Партнери України тепер мають піти ва-банк і надати Україні все, що вона може використовувати у загальновійськових боях і що допустимо з міжнародного права. Президент України Володимир Зеленський упевнено заявляє, війна не буде закінченою до деокупації Криму. Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим перебуває під російською окупацією, це означає тільки одне – війна ще не закінчена, зазначив глава держави. І навіть у випадку, якщо буде досягнуто миру без звільнення Криму, це не буде вважатися перемогою України, підкреслив президент Зеленський. Тож, як ми бачимо, скоро вже слід чекати десант З С У на просторах Криму. Масштабна десантна операція, яка допоможе повністю звільнити півострів. Все це частина великого плану контрнаступу З С У, який вже скоро втілиться. Все буде Україна.